Це точно той бюджетний спінінг, яким можна ловити окуня від одного граму і щуку на вагах до вісімнадцяти грам. Всім привіт! Нарешті я розібрався з тою дайвою, ловив вже більше ніж три тижні. І сьогодні в нас тест по дайві детальний. Розібрав я її по запчастинках, зрозумів, що до чого. Не вигружав відео на тому тижні, тому що ще залишалися питання. І що я ще придумав, я знайшов підписника, який ловить на бюджетні палки. І я йому дав цю дайву половити, він половив і теж зробив свій висновок. І я думаю, цей висновок буде ще більш інформативніший, більш якби правильніший, ніж мій, тому що він ловить саме на ці, я маю на увазі про бюджетні варіанти, бо він ловить саме на отакі е, спінінги бюджетні, і він от порівняє між своїми, бо вже в мене такі, там я і на японські, і на різні ловив, і в мене змішані якби якісь відчуття, а от він суто по бюджету зробить свій висновок. І навіть як виявилося, що чуйка для мене, що я називаю чуйкою, чуйка для нього, це взагалі різна чуйка. Ну, це вже в відео десь далі я це детальніше розповім, але буде цікаво, і тому він зробить свій висновок. Плюс до всього. Е, от давайте покажу дизайн обичний. Е, Єва, пробка. Єва, пробка. Тут е, пробка закрита, яка біла була. Бачите, яка грязна. Я не люблю і ніколи не любив ті пробки. І от Єва теж як новенька. Чим відрізняється, да? Катушенція тут буде в мене нуль п'ять шнур і катушенція фаворит. Фаворит, фаворит Сапфір дві тисячі ес. Тому що тут нуль п'ять шнур. нуль п'ять шнур для цього спінінга, як на мою думку, це максимальний. Товщий сюди не треба. Чому я говорю на мою думку, бо тут ніде не вказано і не на чехлу ніде не вказано, яким шнуром бажано ловити. Тому нуль п'ять, я думаю, це максимальний, і хотілося б взагалі поставити, може навіть на менші ваги нуль три. І, до речі, тут з вагами максимально, мінімально. Тут дуже теж цікава ситуація. І ну, далі все буду розповідати, постараюся коротко, щоб не затягувати. Я вже бачу, що я тяну. Тоді е, нагадую, що ставлю тайм-коди, переходимо по тайм-кодах, дивимося тільки те, що вам цікавить, не тратимо свого часу. Тоді по спінінгу щось по характеристиках, я думаю, може або поставлю на екрані, або десь прилеплю, або подивіться просто десь в інтернеті. Спінінг три вісімнадцять грам, довжина два п'ятдесят, вершинка солід, м'ягка. Чому я прийшов саме сюди? Я вже ловив багато де, багато і ловив щуки, окунів ним, і на озеро спеціально їздив на два дні з ночівлею, ним теж там ловив. Спеціально не брав інших своїх спінінгів, щоб не переключатися. Три тижні суто оцим спінінгом три тижні ловив. Спінінг від трьох грам, е, приманка один грам, нуль три поводок флюр і шнур нуль п'ять. Е, джигувати ним.
Не дуже, якщо по дні джигувати, тут знизу скрізь трава, росте ці стебла оці отакі. І тут уже в проводку або проводка з паузою. От зацепив за траву. Але вершинка відпрацьовує, і ловив я вже і тут, і скрізь, і в проводку, і в проводка з паузами. Без проблем ніяких там напрягів, щоб сказати так грубо, немає. Вершинка відпрацьовує. Виважувати щук до, до кілограма нормально, не прям впевнено, бо прогинається саме отут десь по відчуттях, я на очі не бачив, але по відчуттях, що як там прогинається, то відчуття, що спінінг тут закінчується. Тобто він стає при виважуванні по відчуттях як то коротший. Але можна із-за цієї довжини, навіть при тому, що він прогинається, можна е, виважувати нормальну рибу. От якщо взяти довжину, довжина це просто читерська штука. От е, лепеха різна, там трава. Я можу спокійно отак провести за тою лепехою. І це круто. Ловлю на один грам. От, прийшов я сюди, спінінг довгий. У нас на річці навіть роблять отак. Кидають за лепеху і отак протяжечку роблять на воблер. Довжина є, от бачите, ще й зупиняє. Довжина є, кидає, на метрів двадцять кидає. Я рахував попередній раз, закидував точно цю приманку з одним грамом. двадцять метрів. На нуль п'ятому шнурі. Якщо взяти там нуль два, оба, оба. Це був зацеп. От за що я постійно, оце, що мене відволікає, оці удари об стебло. Тобто тут що покльовка, що удар об, об що-небудь, там неважливо, об траву, він завжди такий дух, м'яка вершинка, він прям загинається вона, і прям, прям робить такий дуже-дуже удар сильний. Тобто і це відволікає. Якщо фокусується на проводці, і от е, бачиш ці удари, відчуваєш в руку оце, і здається, що треба підсікати, і оце дергаєшся. Я вже три тижні, більш ніж три тижні, напевно, ловлю, і я до цього ще не привик. Оце один нюанс, який мене тут трошки піднапрягає. От протяжечку роблю, там зачіпляється, чути, що черкається за щось там по дні. За що не зрозуміло, бо нема тої чуйки, щоб відрізнити той удар об щось і визначити, об що воно там зачепило. Але чуйка та, що десь торкається, вдаряється, вона тут присутня. Ну і на вагах там, на максимальних там від п'ятнадцяти чотирнадцять грами вже удари є в руку, бо сам вершинка прям зігнута, вона назад не відіграє до кінця. Тому вона постійно в навантаженні, тому є чуйка. Хоча так само відрізнити щось теж проблематично. Ну, і маю на увазі удар. Об, об що вдарилась приманка. Але ловити так само комфортно і на вісімнадцяти грамах, якщо з приманкою. Взяв я три грами і більшу приманку. Тут я побачив, є ще один захід, і не треба мені так близько туди підходити. Зараз спробуємо її виманити тихенько. Буду кидати одразу близько, щоб зрозуміти, щоб зрозуміти, що тої щуки тут немає, тоді вже я можу собі, так сказати, розправити руки. Так, перша проводка результатів не дала. Закидуємо за своєї довжини. Бачите, як класно? Це просто чіт-код. Я проводку зробив попід очеретом, де зазвичай і стоїть хижачок. Так, тепер можемо... Так, от бачили, як вдарило? Я не розумію, чи це покльовка, чи ні. Це геть копія покльовки, але це точно зацеп. Я промахуюсь з підсічкою завжди із-за цього. Що треба ще під час удару обдумати, чи це покльовка, чи це удар об траву. Да, щупачок невеличкий. Вона регулярно. До речі, побита яка. Побита зубами. Хай пливе. Тепер шість грам Crazy Flapper. Теж нуль п'ять шнур. Кинув так, ну неважливо, не вийшло. Так, на вершинку. Тобто вершинка відпрацьовує на любих вагах. Навіть на одному грамі. Видно, як приманка падає на дно.
Проводка, пауза, проводка, пауза, проводка, пауза. Все, вже ми в березі. Вчепив я йому п'ятнадцять грам плюс приманку, десь вісімнадцять грам максималка. Може, я вставлю відео на річці, бо тут мало глибини. Якщо тут погано буде видно, як я кидав там, де без звуку. Но кину тут теж для наглядності. Впала. Впала на дно, відбило в руку. Ці ваги відбиває, відбиває в руку через те, що... Ой-ой-ой, да, да, там трава. Да, немає глибини, от одразу вантаж падає на дно, тому в цьому сенсу нема. Ну от тоді дивіться, як воно підкидує, як, да? Отак прогинається. Просто протяжка. Раз. Вершинка на річці я там кидав на ці ваги. Відпрацьовувала і навіть нормально собі джигуєш там легенько, без проблем. Сильно перегинається, але якогось дискомфорту не викликає. Той самий Crazy Flapper, не тих самих дванадцять грам. дванадцять грам, я думаю, буде та сама ситуація, що і з вісімнадцяти. Але все-таки кину, лізти вже знов на ту річку перезнімати, щоб був звук. Напевно, я таки не буду. Бо вже занадто багато я приділив увагу цьому відео. Більше ніж три тижні ловлю я на цей спінінг. Видно, як би то жбурнути так, щоб давайте станемо впоперек. От. От, став впоперек. І я думаю, тут буде... О, та треба було зразу так ставати. Оп. Оп. Нагадую, тут глибини мало. Тут десь менше двох метрів, мені здається. От, бачите, як вершинка працює.
Ну, тут вершинка взагалі класна. Тут я, напевно, більш інформативної вершинки, ніж отут, в дешевих бюджетних там до двох тисяч. Я навіть не знаю, яку назвати. Все працює, все ловити комфортно. Чіпив я отакий воблер, це з Китаю воблер, тридцять гривень, тоді, напевно, чи тридцять п'ять за штуку, я взяв десять штук. Ловлять вони класно, і ловив я ними в проводку, просто п'ять підмотів, і весною дуже класно вони працювали. От зараз весна, побачив. Ловив я ними в проводку, п'ять підмотів повільно, плюс пауза. Він спливає, і тоді я знову підмот роблю. Брала на паузі завжди, в більшості випадків. Але трошки погано, що він дуже швидко вспливає, дуже швидко. Навіть ним щось можна твічити. Він, в принципі, непогано твічить, як на свою ціну, так взагалі. От зараз в протяжку я кину перший раз. Летить він по-всякому, але летить, в принципі, нормально. Не, не прям далеко, але й не близько. Ось, тяну. Вершинка, зрозуміло, що передає оті вібрації воблера. Ролінг той. Ось. І не сильно, ну видно, що він не упористий, видно по вершинці. Ось, зараз попробую твічити. Тут вже вона буде, бачите, як проламується, типу. Але твіч, виходить, непоганий. Взагалі, з цим воблером. От. Так, то вже зависоко, зараз він випригне, бо він поверхневий. Цей воблер, він при твічу нормальному, коли протвічується, він дергаєш і уходить отак аж назад. І цей спінінг не можна так дьорнути, щоб віддати йому шнур, щоб йому хватило отак розвернутися. І твіч, виходить, неякісний. Тобто він починає уходити, но, но при ударі от тут вершинка зігнута, і коли я вертаю назад, не вспіває вона вертатися так назад, і він не робить нормальні оці завороти. Тобто цей не, не твічиться нормально, воблер цим спінінгом. Получається час від часу там нормально твічанути, но не твічиться. Хоча протяжка типа є, но із-за того, що воблер отак якби заходить за, сам за себе отак взад, недостатньо йому цього відпуску. Якби він жорсткий був, дьорнув, відпустив і він би хватило. Бо тут дьорнув, відпустив, а вершинка ще поки назад вертається, недостатньо йому. Тобто якісь такі прості воблера, що твічаться отак, отак, твічити можна. Не упористі. Упористі взагалі він не тяне. От зараз покажу. Наприклад, десь отуди кидаю. Надіюсь, що на воді видно, бо... О, він вроді б якби протягує з трудом, але вроді як протягує, да? Но коли я підвів до берега, я побачив, що він... Задумка виробника взагалі не та. От там верховодка скаче. Тобто він отак і отак вертається, отак вдаряється в шнур і назад вертається. Отака. Тобто Не працює так, як задумано. О, коли я встигну, він вертає, от, але... І заключення е, роблю завжди вдома, тому що на монтажі монтую, дещо вирізаю, бо завжди відоси задовгі виходить. Те, що вирізаю, треба щось розповісти. Е, нотую десь, перший раз занотував, е, зазвичай просто в голові тримаю. Ось. Тому е, висновок з дому. І по спінінгу пройдемося. У відео я ловив на нуль п'ять шнур, але я три тижні, нагадую, ловив цим спінінгом і ловив я на нуль два шнур, на озеро їздив з ночівлею, теж його тестив. Одна проблема тесту на великих вагах, що е, цієї весни взагалі води мало і десь покидати там на тих навіть десять грам немає де. Отут тільки на річки, і то тут кидати не на десять грам треба, а на вісімнадцять, от на великих вагах я кидав, теж працює. Як по низькому тесту працює, можна ловити тільки вже шнур нуль п'ять сюди мені, як по відчуттях, може навіть хочеться нуль четвертого. Ну, на великі ваги там і нуль п'ять, але вже десь там до десяти грам хочеться не нуль п'ять, а щось ще менше. Ось, тому, думаю, планка тут буде по шнурах нуль п'ять максимальний і нуль два, напевно, для менших ваг. Я би сюди для, там, до, до п'яти грам, ну не до п'яти, там до трьох грам цепляв би нуль два шнур. І він прям проситься на малих вагах сюди. І, і ще зауважу, що спінінг два шістдесят, а не два п'ятдесят, як я говорив. Щось я там е, проговорився. два шістдесят довжина, довжина просто космос, як, як дає змогу прямо долізти туди, куди не, не можуть докинути е, якісь інші рибалки. Десь за очерет став, за довжини за очерет кинув, протяжечку зробив, окуні витягне без проблем, тому що для окуня хватає цієї жорсткості. Е, Щуку тут буде трошки, якщо більше там, то проблематично, бо може завести десь у якісь коряги. Для окуня сто відсотків окуневий спінінг, плюс ще щучий такий десь до, до кілухи щуку теж е, нормально буде витягувати взагалі. Ось. Тому, тому, тому по вагах. Я по вагах ловив від е, грама. Чому від грама? Спінінг, нагадую, від трьох грам. А все тому, що можна ловити ним і на грам, бо вершинка відпрацьовує. Тут вершинка, це, напевно, сама така універсальна вершинка на бюджетних от спінінгах, з якою я от зв'язувався. Вона відіграє, відпрацьовує на одному грамі, це я ловив на нуль п'ять, на нуль два так само. Тобто на, на одному грамі відпрацьовує. І можна от на тонкому шнурі окунів, оцих от, от окунців спортивних ловити е, ну, на цей спінінг і тягати. Я ловив.
І нормально вийшло ловити. Одне, що на грамові нормальну проводку джигову вже проблематично зробити за рахунок того, що вона все-таки жорсткувата. Але е, ну, джигом я рідко коли ловлю обичним джигом е, на оці мікроскопічні. Там зазвичай підтягую, отак ди-ди-ди-ди-ди-ди, підтягнув ди-ди-ди-ди-ди шнурочком, там отак, або проводка, там проводочка, пауза, там два підмота, пауза легенька, ще там щось підсмикав. То і цього спінінга хватає на такі мікрушні. Можна ловити. Тоді на три грами зрозуміло, що нормально. І там до вісімнадцяти грам теж проблем нема. Вже як джиг такий різкий зробити не можна на максимальних вагах, але джигувати джигову проводку таку нерізку теж робити можна. Я робив, нормально виходить. Тут тест, можна сказати, правдивий поверху. Ось, є на, на вершинці ще отака біла, і це е, реально, е, тут вся увага на вершинку. Треба дуже от, е, на вершинку постійно дивитися, постійний контроль на вершинку. Я по привичці отак е, головою туди-сюди, кудись там в боки дивився і покльовки е, провтикував із-за цього. Тому що е, тут мене що бісить в цьому, я так і не звик. Це те, що чуйки нема. Чуйка я називаю чуйкою, коли я вдаряється приманка в щось, я розумію, що це вдарилось там, в якусь там стеблину, в якусь траву, в якесь дно тверде, м'яке. Тут воно завжди одинаково. Оце. Щось вдарилось, ну, тух, і завершинка просто отак починає ковбасити. Якщо десь по таких горбах, чи тобто незрозуміло, чи по горбах, чи по траві отак протяжка воно дригає, ну воно просто отак ди-ди-ди-ди-ди-ди, ди-ди-ди-ди-ди-ди. І, і воно в руку колбасить, і оце так відволікає. Я стільки покльовок ним промахував. Воно дих-дих-дих. Спочатку я підсікав, думав покльовка, потім зрозумів, що не покльовка. І е, коли клює щука, треба ще якісь оце долю секунди переварити, чи це покльовка, чи це удар об якесь стебло. І це, ну, це мене е, напрягає тут, і так я от за три тижні я не звик до цього. Щоб одразу зрозуміти, чи покльовка, чи це удар об щось. Бо завжди той удар, він завжди в руку одинаковий. Немає там глухіший, дзвінкіший, він завжди один. Ось, і є проблема підсічки щуки. Тут, е, да, назвати ним щучим, його назвати такі, як щучим-щучим, ні. Но до кілушки можна ловити, коли щука отак прям нормально хватає і сама е, нормально захватує, підсікається. Якщо десь треба підсікти, то е, вершинка м'яка, і в мене був нюанс, коли щучка підійшла, е, ну, за приманкою підійшла аж до берега, я в очках бачу, е, що щучка, ну, невеличка отака десь там, Підійшла до берега, і вона хватає приманку, я підсікаю, не підсікаю, вона відпускає. Я знову проводочку, вона знову виходить, я знову підсікаю. Чотири рази я так дьоргав, і потім вона вже відійшла. Так я її не зловив. І за того, що м'яка вершинка, я думаю, і коли я підсікав, вона м'яка, підсікти не встигає, бо щучка зажала приманку і не дає їй, щоб я висмикнув з рота. Не хватає того, тої сили, бо поки аж до комля сюди не перегнеш, щоб комель вже твердий. Ну, от, от ця частина маю на увазі. Тоді підсічеться. І вона відпускала. І це не тільки з цією щучкою було багато разів, коли щучку окуня не було. От я не помітив, що з окунем були такі проблеми. З щучкою було і не з однієї, мінімум чотири щучки, що брало, і я просто або дьорнув, вона як то поворушиться і пускає. Тобто я не підсікав. Да, є щуками, щуками є така проблема. Ну, виважувати ним зато е, цього круто. Е, за довжини можна обвести, повести куди. От зараз я, наприклад, е, відео вставлю, де е, щука клюнула і заводила підкладку. І прям там торпедою такою, як пішла підкладку, і цієї довжини, за рахунок довжини, коротким би спінінгом любим, навіть жорстким, туди би я би звідти її не, не, не скерував назад. Цим із-за довжини я її все-таки вліво вивів і, і витягнув ту щуку. А так іншим би там, чи любим е, м'яким не, так би не вийшло би із-за тої м'якості. А тут можна контролювати. Тобто жорсткості, в принципі, хватає, щоб контролювати. Не так, як би хотілося із-за цієї вклейки, але її достатньо. Кому потрібен цей спінінг? Е, точно тим, хто хоче купити один спінінг і ловити як мікроокунів від одного грама, бо він з цим справляється. І е, до вісімнадцяти грам джиг. Джиговий універсальний спінінг, я думаю, до двох тисяч це оцей. Поки іншого я не знаю спінінга. Для його в ідеалі ще взяти катушку з двома е, шпулями, де буде нуль другий шнур, наприклад, і нуль п'ятий шнур. І можна, прийшов на водойму окунька половити, нуль другу вцепив. На іншу більшу рибу нуль п'ятий вцепив. Дуже класний спінінг в плані універсальності до двох тисяч гривень. Я думаю, ви не пожалієте, якщо нього собі придбаєте. Я його взяв за тисячу чотириста, тисячу триста він коштував, тисячу п'ятсот бачив в інтернеті. Думаю, що можна знайти і за дешевше. Довжина топ. Тому е, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, заходьте в телеграм, задавайте питання і буду радий бачити в наступному відео.